Вибухає, але менше. Що зараз відбувається на складах боєприпасів у Балаклії? Назад до дитсадка. Чому випхали першокласників зі столичної школи? Шкуродери лютують у Дніпрі. Безпритульних тварин розстрілюють із дробовика. Усе, що треба знати сьогодні упродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Доброго ранку. Мешканці Балаклії, що на Харківщині, повертаються у власні домівки. Хоча із території складів зі зброєю ще чути вибухи. Вулиці в місті патрулюють шість сотень правоохоронців, аби запобігти мародерству. За словами речника Міноборони Владислава Селезньова, нині готується об'їзд танків по периметру військового складу, щоб розчистити шлях для техніки.
Ночевали в Гусаровке, так, в школе. И постели были, питание было, все хорошо было, не в этот. Так что дай бог всем так.
Пропустили нас свободно, пропустили, без задержок, без всяких. Ми переживали то, що ж з утра вискочили, а не знаю, закрили чи не закрили. Нам там кажуть, що чи вікна побиті, чи не побиті.
Зараз ми спостерігаємо приблизно один-два розриви за хвилину. Фіксуємо розліт осколків приблизно на довжину до одного кілометра. Наразі планується проведення перевірки стану арсеналу за допомогою броньованої техніки. Буде здійснений об'їзд по периметру.
Нагадаю, вночі проти четверга почалися вибухи на найбільших в Україні складах зброї, що неподалік Балаклії. В зоні ризику опинилися тридцять тисяч людей. Більшість евакуйовані. Минулося без жертв. Відомо, що про одну поранену жінку. За попередньою версією головного військового прокурора Анатолія Матіоса, причиною вибухів і пожежі була диверсія. Знущався і відтяв голову ще живій пасажирці. Таксиста-наркомана, котрий обезголовив двадцятидворічну дівчину, судили в російському Єкатеринбурзі. Чоловік проведе за ґратами дев'ять років. Слідству той розповів, що полаявся з пасажиркою, запхав дівчину до багажника і повільно різав ще живу жертву. Щоправда, на суді несамовитий заявив, що не винен.
Девушка у меня была в багажнике мертвая, я вам клянусь, она была мертвая. Я все это сделал, она мертвая была.
Загадкове масове вбивство в Каліфорнії. Поліція міста Сакраменто знайшла тіла чотирьох людей, двоє із них діти. Правоохоронці кажуть, вочевидь, жертви знали свого кривдника. Хто вбив родину? Олександр Кулібаба детальніше.
Вона була доброю людиною, вона була хорошою подругою.
Тріша плаче та не може повірити, що хтось міг вбити її подругу-сусідку. Адже востаннє вони теревенили ще напередодні, а сьогодні дім в оточенні поліції.
Ми шоковані, адже це дуже спокійний район.
Ми всі сусіди молимося за загиблими.
Родина орендувала тут дім. Ні пострілів поряд, ані криків ніхто з сусідів не чув. Якби не тривожний дзвінок до поліції одного з родичів загиблих, ніхто б і не довідався про вбивство ще довго.
Ми шукаємо відбитки пальців, будь-що, що могло би допомогти знайти вбивцю.
У поліції розповіли, у них є підозрюваний, утім слідству бракує зачіпок. На місці вбивства немає слідів боротьби, на жертвах поранень. Олександр Кулібаба, сьогодні канал Україна.
Небачені черги по закордонні паспорти в столиці. Невже через обіцяння скорого безвізу чи просто бюрократія? Скільки часу і грошей потрібно цієї весни, щоб отримати закордонний паспорт, розбиралася Наталя Тимуршина.
Прийомний день у столичному відділі міграційної служби. Черга з шостої ранку. Від першого по третій поверх. Люди скаржаться. Записатися на оформлення паспорта через інтернет неможливо.
Три тижні намагалася в електронну чергу записатися, вона постійно показує, що не працює. Стоїмо наугад.
Тому, аби здати документи, вимушені відстоювати живі черги. А там свої жорсткі правила, приймають міграційні відділення лише два дні на тиждень, по вівторках і четвергах. І на сотні людей лише декілька записів.
Талони дають якусь невелику кількість. Сьогодні тридцять п'ять, завтра вісімнадцять, післязавтра дванадцять. Реально можна таку кількість людей обслуговувати?
Сьогодні пробуємо самі стати в електронну чергу. Заходимо на сайт міграційної служби, обираємо регіон. Далі обираємо послугу. Нам потрібен паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Та, як бачимо, записатись на прийом через інтернет не можемо. Скрізь відмова. У міграційній службі сьогодні пояснюють, дійсно, охочих отримати закордонний паспорт стало більше, і електронна черга часто просто переповнена. Найкраще онлайн-запис працює серед ночі.
Щодня в нуль годин відкривається наступна доба, відповідно, можна записатися.
А боротися зі скупченням людей планують відкриттям нових відділень міграційної служби.
Ми по всій Україні е- поставили обладнання, тобто вже майже всі підрозділи міграційної служби, майже всі шістсот підрозділів можуть оформлювати біометричні документи. Е- ще минулого року їх було триста.
Та поки що повний процес одержання закордонного паспорта займає не менше двох місяців. Коштує ж такий в буквальному сенсі вистояний документ згідно з держтарифом – п'ятсот шістдесят гривень. Наталя Тімуршина, Валерій Рябченко. Сьогодні канал Україна.
Дві тисячі папуг і левеня. За кілька хвилин сьогодні покажуть наймилішу контрабанду з Одещини. Третьокласників повернули до садочка. Учнів молодших класів однієї зі столичних шкіл виселили із рідних класів. Чому дітям не дають довчитися хоча б до літніх канікул, розбиралася Юлія Роєнко.
Переїжджати вже на весняних канікулах на збори у сотні школярів трохи більше тижня.
После нашего запроса пятнадцать пятьдесят один нам дали ответ, что с двадцать седьмого марта по второе апреля нас выселяют.
В цьому дитсадку школярі навчаються останні три роки, тому що в школі, де вони числяться, місця для них не вистачило. Та днями районне управління освіти ошелешило батьків. Садочок терміново закривають на ремонт. Уряд Німеччини виділив кошти, які треба негайно освоїти.
В зв'язку з тими строками, які нам були виділені, розглядалося питання при необхідності виселення дітей для того, щоб розпочати вчасно всі роботи, виселення і на весняних канікулах.
Переселяти дітей планують у головну будівлю школи, де і так затісно.
У нас сейчас забирают наше здание э, посреди учебного года и хотят переселить двести девяносто шестую школу э, в обычную школу, я можно сказать, с ужасными условиями.
Перевірити, в яких умовах пропонують вчитися дітям, нас не пустили, але мама школярки показала фото зсередини.
Нету дверей, э, окурки, да. Я своего ребенка отдавала в определенные условия, где были сделаны ремонты э, благодаря нашим родителям.
Після скандалу і розголосу в ЗМІ чиновники перенесли початок ремонту в садочку. Пояснили, шукатимуть іншого підрядника, бо попередній виставив надто дорогий кошторис.
Вони нам збільшили в три рази ціну, звичайно, ми від них відмовились і на літніх канікулах ми знову ж таки переселяємося, а тут робимо дітям ремонт.
Але переселять дітей у будівлю іншого дитсадка. У школі вирішили відремонтувати туалети, які так обурили батьків. Юлія Роєнко, Олександр Колодяжний та Олександр Хлинін. Сьогодні канал «Україна».
З дробовика по коту. У Дніпрі місцеві жителі підібрали поранену тварину. В її тілі знайшли двадцять свинцевих кульок. І це не перша жертва шкуродерів за останній час. Чи є шанс знайти й покарати того, хто стріляв, знає Наталя Гусак.
Поранена тварина сама прийшла до людей.
Мужчина находился на своей даче со своей семьей и услышал, как вот вечером к нему шкребется кот. Он открыл дверь, задние ножки тянет, не ходит. И все, и он в бессилии просто вот так вот рухнул, и все.
У ветеринарній лікарні з'ясували, тварину підстрелили із дробовика. В тілі залишилося двадцять металевих кульок. Дробом перебило лапу, три години кота оперували.
Локтевая кость была переломана. Там очень такой сложный перелом достаточно, оскольчатый. Но его удалось собрать. Я думаю, будет ходить. Не сразу, конечно, не так, как нормальный кот, но со временем восстановится до нормального состояния.
Купідон, так кота назвали волонтери, зараз живе в Олесі Леонової. Після лікування дівчина віддасть його в добрі руки.
Ну, спрашивают, когда можно его забрать к себе в семью. Но мы пока хотим, хотим попытаться его поставить на ножки.
У тілі Купідона залишається ще шість дробинок, і в нього попереду друга операція. Якщо стрільця знайдуть, притягнути його до відповідальності не зможуть, кажуть у поліції.
Довести, звичайно, складно, тому що він скаже: ні, я цього не робив, я не стріляв, або я це робив ненавмисно. Особі, яка скоїла вказане правопорушення, може загрожувати до шести місяців арешту.
Купідон не перша жертва живодерів. За останній тиждень тільки в одній ветлікарні врятували трьох котів. Всіх підстрелили із дробовика. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Сьогодні. Канал «Україна».
Дві тисячі папуг та одне левеня. У Чорноморському порті прикордонники перехопили контрабандних тварин. Левеня зловмисники заховали за клітками із папугами. Маляті приблизно місяць, нині хижак у ветеринарів на карантині. Телевізійне шоу закрили в Італії через сумнівні компліменти на адресу українок. А директор каналу мусив особисто вибачатися за те, що прозвучало в ефірі. Що так образило глядачів, розкаже Юлія Бігліцова.
Кадри з дівчатами на Майдані змонтовані чомусь під пісню «Відриватися як росіяни». Цим відео розпочалося ток-шоу на одному із провідних італійських каналів, бо говорили про любов до жінок зі Східної Європи. В Італії нині популярні змішані шлюби. Серця місцевих чоловіків полонили румунки, українки та росіянки. У чому ж секрет привабливості наречених зі Східної Європи, міркує ведуча програми.
Після пологів повертаються до хорошої фізичної форми, завжди сексуальні і не носять спортивних костюмів. Пробачають зраду і дозволяють чоловікові командувати. Чудові господині і не вередують.
Такі характеристики вичитала в інтернеті, зізнається ведуча, і запрошує гостей до дискусії у студії. Та найзапекліші дебати почалися вже після ефіру. Спершу збурилися соцмережі. Слова Паоли Перего про жінок зі Східної Європи не сподобалися і політикам.
У цій телевізійній програмі жінок представляють наче домашніх тварин, в яких цінують м'якість, спокійний та неноровливий характер.
Скандал скандалом, але правда у словах телеведучої є, каже киянка Аліна. У шлюбі із італійцем прожила три роки, тож знає, чого чекають іноземці від українських дружин.
Резко вдалбливается в голову, и поэтому для итальянцев это очень непривычно встретить такую женщину. И, естественно, то есть, когда они начинают с ней встречаться, они могут быстро сесть на голову, потому что украинка, она и готовит, и убирает, и терпит.
Заздрощі чи звичайна недбалість, але промова про згідливих українок коштувала італійській ведучій роботи. Її шоу закрили, а керівництво телекомпанії мусило публічно вибачитись. Юлія Бігліцова, Юлія Доброскок. Сьогодні канал «Україна».
Як після звільнення не залишитися із порожнім гаманцем, розвідала наша Ірина Камінська. Каже, якщо не лінуватися, то й до півтисячі гривень можна на день дістати на тимчасових підробітках.
Забрати дитину зі школи, купити продукти, приготувати сніданок. Христина може все. Сьогодні у дівчини чергове завдання від сусіда.
Добрий день. Мені треба у вас кішечку причесати і помити.
Поки котика чепурять, дівчина контролює роботу майстра. Отримає за це сто гривень. Кілька тижнів тому Христина звільнилась з роботи. Аби не сидіти без грошей, вирішила запропонувати свою допомогу сусідам. Після оголошення в соцмережі охочі почали звертатися з усього міста.
Домовитися з нотаріусом, наприклад, теж для того, щоб тільки людина прийшла, підписала все, узгодила і готово там. Витратила своїх тільки там три-п'ять хвилин. А, так само постояти в черзі за закордонним паспортом. Готово. <laughs> Знайти клієнта на шикарну весільну сукню.
За перші два дні дівчина заробила понад шістсот гривень.
З дивних пропозицій було порахувати чужі витрати і звести це все в таблицю. Тому що людина е, втрачає гроші і не розуміє, куди вони виходять, їм треба людина, яка це все зможе організувати.
Тимчасова робота кур'єром для Євгена Іванова стала постійним заробітком. Вже п'ятнадцять років чоловік розвозить пошту на своєму моторолері. Цю справу любить, хоча зізнається, легкою її не назвати.
Ты едешь, тебе дают новый заказ, надо все время продумывать маршрут, логистику маршрута, как все успеть, надо знать Киев. Никакие навигаторы, только вот личные знания, где можно свернуть, где проскочить.
У вільний від роботи час Євген вивчає історію, бере участь у реконструкції битв. Завдяки оригінальному вигляду чоловіка впізнають на вулицях.
Все же ищут какую-то подоплеку, что какая-то это у вас может быть какая-то банда, какая-то политические убеждения. Я говорю, ну слава богу, вопросы по ориентации никто не задает.
За відповідальність та винахідливість керівництво часто відзначає Євгена преміями. А Христину завдяки креативному оголошенню помітила відома компанія. І поки готувався сюжет, їй запропонували постійну роботу. Ірина Камінська, Дмитро Данченко та Дмитро Гончаров. Сьогодні канал «Україна».
Голий фанат ошелешив присутніх на футбольному матчі в Дортмунді. Там саме грали збірні Англії та Німеччини. Аби підтримати свою команду, запальний британець оголився навіть попри вечірню прохолоду. Напередодні в місті було лише десять градусів тепла. Чи був п'яний, чи під дією наркотиків, поки що невідомо. Більше новин на сайті сьогодні крапка ю а. На цьому поки все, а іще більше новин сьогодні покажуть о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.